Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрали сьогодні знову на пошуки. Я приїхав з Вованом наглаженим. Тут ходить ще два камради, значить, і під'їхав ще Серега. Я з minelab Xterra Elite, котушка Coil 15, мамка, як Вован каже. Вован наглажений з Expedeus, котушка X35, Серега з Expedeus, котушка блондинка. Потім Сергій з Апексом, Garrett Apex, і Володимир з Ванквішом 540. От, хлопці вже трішки понаходили, зараз вам покажу, що знайшли. От, ну і ми приєднуємось, будемо теж пробувати. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, заварюйте чай, каву, гарного перегляду, ми поїхали. Глядачі підійшли до камрадів, значить, дивіться. У Володимира є спиночка фібули. Класна, двохпластинчата. Офігенно. Походу розподільче кільце. Думали, що пряга, але потертості по боках, тому, скоріш за все, розподільче кільце. Шматочок дзеркальця. Зазвичай, бачите, попадають лише шматочки, цілих чомусь немає. А все то, що трактори горають, плугами ламають, а цей метал дуже крихкий. Ну і шматочки бронзи. І в іншого камрада, в Сергія, є.
Ну це лев.
Я таку поставлю зараз. Це лев, да. Є в нас, дивіться, срібний динарій Марка Аврелія.
Така мінімум вже закривав Росію.
Класний. Динарій Антоніна Пія, це лімісний. Шкода, що з дирочкою. Ціла фібула. На жаль, така вона погнута трішки, але що маємо? Пінцетик, до речі, теж, дивіться, гарний. Класний. От, ну і бронзяшки. Коротше, такий початок. Ну і ми з Вованом приєднуємось, будемо щось пробувати шукати. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, ми рухаємось. Глядачі, дивіться, Вована вже є перша знахідка, амулет сонце срібний. Просто неймовірна краса, ціленький, вушко, все. Офігеть, клас. Клас, друзі, оце супер, оце супер. Класно. Вованчика вітаємо і продовжуємо. У мене є перша знахідка, дивіться. З солярними знаками. О, так гарно видно. Зігнута спиночка фібули. Шкода, що вона зігнута. Прикольно. Наглажений щось там шукає.
Якусь ерунду.
Ну так.
Що там, що там, що там, що там? Зараз бац, золотий амулет сонця. <laughs> Ну добре, друзі, щось буде, покажу. Дивіться, ось такий сигнальчик був. Я вже копнув. І ось випала, схоже, пряжечка, я так думаю. О, да, з язичком, клас. Клас, пряжечка з язичком. Ага, він вилітає. Там тоненький, він вилітає. Ну, коротше, друзі, ціленька пряжечка, дивіться. Супер. Так, глядачі, в Сереги з Апексом отака здорова пряга, крута. От, а Вови з Ванквішом бронзова римська монета, ну, на жаль, стан підкачав. З цієї сторони взагалі вбита, з цієї трішки проглядається. Так, коротше, щось не густо.
Друзі, зараз саме час зробити перерву на Finder каву. Крафтова кава спеціально для скарбошукачів. Енергія пошуку в кожній чашці.
Глядачі, бачили, який сигнал? Просто сигналіще. І дивіться, що випадає. Друзі, ви то бачите? Метал кольору сонця. Друзі, золото, золото. Але є один маленький нюанс. З цієї сторони срібло. Коротше, це срібло в позолоті. Але, друзі, кайф. Я думаю, що це якийсь типу амулет сонця, можливо, був, чи що? Приколяс. Оце крутяк. Оце, друзі, крутяк. Клас. Шкода, що не денне світло. Дуже погано. Ну, як видно, що жовтий колір, але не так яскраво, як при денному світлі. Кайф. Трішки золота. <laughs> Супер. А ну, в кого які думки, друзі? В кого... От, дивіться, як зараз видно гарно. В кого які думки, що це може бути? Клас. Підійшов Сергій з Апексом, дивіться, шматок шипастого амулету, на жаль, він, бачите, розігнутий і не цілий. Ну і ремінне закінчення. І, здається, гвоздики срібні, начебто.
Да, білі.
Клас.
Ого, красун.
Ось такі знахідки. І взагалі в цілому там, вон, бачите, фібулки ще є там. Ну таке. Коротше, так. Всі вже проз'їжджались, залишились тільки я і Вован. На дворі вже темно. І по знахідках, дивіться, випала в мене щойно ось така штучка. Бачимо, є солярні знаки. І вона от просто квадратненька така, тобто зламів нічого немає. Зі всіх сторін вона гладенька, рівненька. І лише з однієї сторони є ось таких три солярних знака. Прикольно. Що може бути? Якась типу фішечка гральна чи що? Цікаво. Бо вона спинка фібули випала. От, поки що такі результати. День. Серега з Апексом. Я, до речі, щойно під'їхав, а він же тут ходив і знайшов вже, дивіться, сьогодні першого динарія. Антонін Пій, але, на жаль, він такий закисший, трішки підзатертий, ну нічого. Супер, перший динарій сьогодні є. І, друзі, сама жирна знахідка, дивіться. Офігеть. Це на днях Серега знайшов, взяв показати. Коротше, обручальне кільце вагою 12 грам, проба 958, да? І що саме цікаве, там є гравірування 11 января 1913 рік і Єлізавета. Коротше, друзі, золото Єлізавети. Офігеть. Дивіться, яка шайба. 12 грамів. Майже чистого золота. Оце, друзі, знахідка. Оце, друзі, знахідка. Кайф. Не щодня таке знайдеш і навіть побачиш. Тому бажаю кожному таких знахідок. Супер. Гарний початок. Все, погнали. Нам успіхів. А вам гарного перегляду. Ну, це заліково. Серега, вітання. Клас. Ну що ж, дивіться, перший сигнал у мене. Перший сигнал. І сразу вилітає знахідка. Це у нас, друзі, пінцет. Класний, дивіться, який. Прикольний. Супер. Крутяк. Яскравий сигнал маємо. Схожий знову ж таки до алюмінію, ну але. Ну блін, ми копаємо все. О, вже став краще. Вже став кращий.
Ух ти. Офігеть. Друзі, двохпластинчата фібула. Двохпластинчата фібула, блін, ще й з орнаментами. Але зігнута. Зігнута трішки, ну я думаю, це не проблема для реставратора буде. Да, клас з орнаментами. Шикарно. Показую ближче. Погляньте, яка краса. Чомусь на білих рукавицях воно знімає дуже темно саму знахідку. Значить, оп. Бачите, там є орнамент по канту. Трішки погано видно. Такі типу ромбики. Чи трикутнички, що воно там. Бачите, тільки беру рукавицю білу, воно зразу темніє. Ну, в общем, гарна двохпластинчата фібула. Берем і продовжуємо. Підійшов Серега з апексом, дивіться, є шматок срібла ось такого. І, друзі, дивіться, яка краса. Здоровенна, масивна срібна спинка фібули. На жаль, вона, блін, покоцана, поламана, але, друзі, дуже крута. Є канатики, ось бачите, орнаментована така. Прикольна, блін. Дуже шкода, що поламана. Двохпластинчата. Масивна капець. Оце крутяк. Шикарно. Тепер, друзі, дивіться прикол. Дивіться прикол. Це просто капець, друзі, це алюмінь. Це алюмінь, але воно випало. Ви просто погляньте, я думав, скроневе золоте кільце. Це просто капець на черняхах. Для чого таке? Оце облом. Я вже думав джекпот, але ні. На жаль. Так, друзі. Є у нас шматочок срібла. Супер. І знайшов, там не показував пружинку. Теж срібна від фібули шматочок. Так, ось фібула, не пам'ятаю, чи показував. Де це та пружинка? Ага. Ні, не воно. Ось срібна пружинка від фібули. От так.
Такі результати. Глядачів Сергія з запексом ось така пряжечка ціленька. Прикольно маленька. Коротше, друзі, поки що такі результати. От, не знаю, можливо, ще годинку походжу. Побачимо.